Круто, це ж вже мафія. Гаразд, слухайте. Цієї пори року Месіна іноді таборує біля старого костелу.
Times camps by the old castello this time of year.
Він знає, що ми йдемо, тому будьте напоготові.
We start there. He'll know we're coming, so stay alert. Come back without the boy.
Без хлопця не повертаємось. Зараз я вас здивую, цих покидьків урити.
You put the rest of those bastards in the ground. Messina, you bring back to me alive.
Месіну до мене живим. Ніхто не сміє чіпати мою доньку.
Nobody touches my daughter.
Він це запам'ятає до кінця життя.
This he'll learn before his time is up.
Мене ж мурашки від того, що вони тут готуються, а ми такі зараз хопа, аж мурашки по шкірі.
Hey.
Наскільки ми круті, розумієте? Дженнаро, хлопчику мій.
Boy, those thugs knew you hurt, you hurt!
Що накоїли ті головорізи? Ти поранений?
I'm all right, Father.
Я в порядку, батько, подряпини синці.
Cuts and bruises. What about Messina and his gang?
Що з Месіно його бандою? Вони нас більш не турбують.
Problem anymore. I trust you will handle matters from here, Bernardo.
Розберися з цим, Бернардо, я на тебе розраховую.
Come, come.
Ходімо, ходімо, пішли всередину. Блін, які ми круті, а? Які ми круті. Я сподіваюся, що ти захистиш Ізабелу і Дженнаро.
That when you keeping Isabella and Gennaro safe.
Це не повториться.
That again. But you risk your life to make amends.
Проте ти ризикував життям, щоб загладити провину.
You showed bravery.
Чи ти вчинив хоробро? У цій сім'ї відданість понад усе.
Family loyalty is everything.
Що ви?
I don't know how you did it.
Я не знаю, як тобі це вдалося, це могло закінчитися зовсім інакше.
Could have gone very differently.